Коли від тебе залежить, яким буде нове покоління харків'ян. В професії вчитель, кажуть освітяни Київського району, немає випадкових людей. Тут кожен на своєму місці і не один рік поспіль, бо ця професія, скоріш за все, покликання. Всіх освітян Київського району в переддень їх професійного свята Дня вчителя привітали від міста та подякували за їхню нелегку роботу дарувати дітям знання у такий непростий час.
Бути вчителем дуже відповідально. Дійсно, ми беремо маленьких дітей, маленьких людей і випускаємо зі школи вже дорослих людей. Зміни, які ми спостерігаємо за дітьми, дійсно значущі. Шановні колеги, в цьому році, як ніколи, наш день співпав з Днем захисників. Тому я вважаю, ми тримаємо свій фронт, захисники тримають свій фронт, єднаємося, будемо мужніми і все буде добре.
шістнадцять років я працюю в освіті, перейшов вчителем фізичної культури у дві тисячі сьомому році і вже шістнадцять років працюю. На мою думку, зараз здоров'я нашої нації стоїть на першому місці, тому розвиток фізичної культури і спорту для нашого майбутнього покоління, починаючи з першого класу та навіть дитячого садка, фізкультура, фізкультхвилинки – це дуже важливо. Тому без фізичної культури не буде здорової нації. А здорова нація зараз нас захищає. Шановні колеги, вчителі, батьки, друзі, для всіх це свято, День освіти, День працівника освіти – це для всіх свято, тому що е, це свято об'єднує всіх. Всі колись навчались, всі колись вчили, але ми мріємо про те, щоб наступний День освіти був уже в мирній Україні.
Ми дійсно дуже сумуємо за так званим офлайн-навчанням, коли ми бачили дітей, які сидять за партами, які спілкуються не тільки через екран ноутбука чи телефона, а потрібно живе спілкування, звичайно. І діти дуже хочуть повернутися до школи, тож бажання, нехай воно здійсниться таке.
Ви працюєте і даруєте нашим дітям знання. І це головне. Так сталося, на жаль, що під час війни найбільш постраждалим став Київський район. Спочатку П'ятихатки і розбиті школи, потім Північна Салтівка і теж колосальна, жахлива руйнація.
Розбиті школи, дитячі садочки. І я розумію, як важко. Але, незважаючи на все, ми повинні робити свою справу, відбудовувати, ви навчати наших дітей, робити, знаєте, неможливо. Обов'язково ми переможемо. Я е, вірю в це і е, знаю, що ви вірите в це, і це обов'язково буде. Міцного здоров'я, щастя, успіхів, гарного настрою, якнайшвидшої перемоги і, звісно, миру.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.